Десь в 13 років до мене прийшло це. Я зрозумів, що хочу чогось більшого, не хочу просто сидіти на одному місці, а хочу йти вперед. І порозмовляли з батьком, як це можна зробити, і він каже, ну в селі найкращий спосіб – це земля. Коли є земля, якийсь невеликий участок, можеш щось посіяти та далі взяти якийсь прибуток, заробити. І так, спочатку мені було, це минулого року я посадив цибулю, також її продав. І зараз я трішки більше вклав, і трішки в мене вийшло взяти з чеснику. Так, і коли я заробив, я мислив, ну куди ці гроші витратити, і розклав так, що, ну, напевно, треба бути вдячним за те, що я сьогодні прокинувся, і це через наших захисників. І тому, напевно, найменше, що я міг зробити, це донатити на ЗСУ, тому я відклав певну суму грошей, задонатив її. Мене звати Гажев Даніїл, я мешканець села Василівка Одеської області, Болградського району. Я закінчив 8 клас, мені 14 років. Ідею я знайшов в інтернеті, але допоміг мені реалізувати її мій батько. Ми з ним розмовляли, як це зробити, як його взагалі саджають, як його обробляють. І він весь цей час, саме мій батько був зі мною, коли допомагав мені це все. Ну, весь час він був поряд зі мною, ми все з ним робили. Я посадив десь кілограмів 20, напевно, чеснику. Взяв десь 200 кілограмів, в мене вийшло непоганий прибуток, і я вирішив його задонатити на нашу Болградську 88-му бригаду
Оксані Кілафи.
Оксані Килафли. Так, задонатив перед тим, минулого року, коли в мене вийшло заробити, я перекинув їх у фонд Сергія Притули. Для мене це якесь, ну, я задоволення від цього отримую, коли обробляєш землю. Там. Тато привчив, можна сказати, він дуже любить землю, він щодня також десь на городі щось там є. І я хотів просто, ми з ним говорили, я кажу, тато, хочу якось заробити. Він каже, ну добре, є у нас трішки вільної землі, можеш щось посадити. Якщо вдасться, заробиш. Мені здається, що треба з самого раннього віку давати собі, розробляти фундамент, можна сказати, для свого подальшого життя. Тобто шукати свої інтереси, шукати як, ну, можливість заробити там якось, не обов'язково там землю обробляти, можна щось якось в інтернеті. Донатити також дуже важливо в такий важкий час, мені здається, кожен повинен бути, ну, кожен повинен якось хоча б допомагати, скільки можна, і давати на ЗСУ на допомогу нашим хлопцям.